Грають у ка ес та отримують шалені гроші. Скільки ж заробляють професійні гравці у ка ес два? Звісно, офіційно це ніде не вказано, проте від чуток та зливів нікуди не втекти. Зарплатня Віслюка з Team Spirit становить близько п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів на місяць. І прогнозують, що до кінця року вона виросте аж до вісімдесяти тисяч доларів. Зайву та Сімпл вважаються найтитулованішими гравцями, тому і отримують зарплати у верхній межі tier один. Це десь від п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. А от за інформацією аналітика Алекса Еленберга, Ніко у Team Falcons отримує приблизно сімдесят чотири тисячі доларів на місяць. Ну, за декілька турнірів вони таки відбили одну зарплату Ніко. До слова, всі п'ять гравців Gamer Legion сумарно отримують тридцять тисяч доларів на команду. Але це ще не найцікавіше. Усі ці цифри – це тільки офіційна зарплата від клубу, а ще є призові, рекламні контракти, стікери та доходи від соціальних мереж. Тож, яка насправді зарплата у професійних гравців, залишається лише уявляти. Підписуйтесь на Vataga Esports. Тут ми розказуємо багато цікавого.